Ахо! Сьогодні ми з тобою вирушаємо в подорож. У простір, де чекає вона, твоя мама. Це не просто медитація. Це можливість зустрітися з нею і з собою. Ми з тобою повернемося до того зв'язку, який завжди був всередині тебе, навіть якщо ти не завжди це відчував або відчувала. Сядь зручно, м'яко заплющ очі. Переведи фокус уваги в своє тіло. Відчуй, як воно дихає, як з кожним подихом м'яко піднімається грудна клітина. Відчуй, як пульсує твоє серце. Просто побудь тут, в собі. Побудь поруч з собою. Можливо, ти багато разів чула, що з мами починається все. Наші партнерські стосунки, контакт з тілом, любов до себе. Мама – це перша основа. Навіть якщо зв'язок з нею був складним, навіть якщо його майже не було. Сьогодні я запрошую тебе на нову зустріч із твоєю мамою. Таку, якої ще не було. Зустріч там, де раніше ви не могли зустрітися. Можливо, там, де ще досі болить. Або ти ще досі чогось чекаєш від неї. Можливо, твоя мама жива, а можливо, її вже немає у тілі. Але вона завжди є, тому що в твоєму серці живе безліч почуттів до неї. Бо саме вона дала тобі життя, дала тобі твоє тіло, дала можливість бути тут. І так, вона могла не бути ідеальною. Вона могла помилятися, не розуміти, не чути, відвертатися у важливі моменти. І десь в твоєму серці міг залишитися біль від того, що ти не отримала або не отримав того, чого прагнула. Від того, що ви не могли почути одне одного.
Але все було не просто так. Бо до того, як усе почалося, ще до вашого втілення, ваші душі зустрілися. І якби ти побачила цю зустріч і згадала, ти б побачила лише безумовну любов, глибоку, світлу, справжню. І саме через цю любов ви домовилися стати важливими вчителями одне для одного. І домовилися зустрітися тут, на цій землі, в цьому тілі, в цих ролях мами та дитини. І душа твоєї мами пообіцяла бути настільки люблячою, настільки ніжною і водночас настільки жорсткою, настільки строгою, наскільки потрібно, щоб твоя душа згадала себе і змогла стати достойною людиною. У цьому завжди була любов, бо погодитися бути неправильною мамою може лише душа, яка безмежно любить, яка безумовно любить. А тепер настав час зустрітися не як душі, а як люди, втілені в цьому тілі, де може боліти, де може бути страх, де хочеться бути почутою. Уяви зараз, що твоя мама сидить перед тобою. Просто так, як вона є. Подивися на неї. Відчуй своє тіло, якою ти її бачиш. Що ти відчуваєш до неї? І, можливо, всередині тебе є те, що ти не могла сказати, щоб не образити, або тому, що просто її не було поруч. І зараз в тебе є можливість по-чесному сказати свою правду. І, можливо, в цьому буде «я тебе не розумію», мені було боляче, я злюся на тебе, мені тебе не вистачило, я не відчувала себе важливою, я не відчувала підтримки, не відчувала любові. Я хотіла б, щоб ти була іншою.
Просто дозволь цим словам бути. Дозволь проявитися тому, що досі живе всередині тебе. Без фільтрів, без сорому. Скажи чесно про те, що ти відчуваєш. А тепер ми з тобою повернемося назад у часі, у період ще до твого народження, коли мама тільки носила тебе під своїм серцем. Уяви, як вона торкалася свого живота, як чекала на тебе. Можливо, їй було страшно, можливо, все було не так гладко, можливо, вона була юною, але вона чекала. І давай з тобою повернемося в той момент, коли ти з'явилася або з'явився у цей світ. Твій перший подих, твоє народження. Ти вперше відкрила свої очі. І ти відчула руки мами. Вона тримала тебе у своїх обіймах. І, можливо, тоді вона не знала, як бути правильною мамою. Але саме в цей момент вона була щаслива, що ти з'явилася. Відчуй, як вона дивиться на тебе. В її очах повна любові. Вона дивиться на тебе, як на те найдрагоцінніше, що є в її життя. Вона з цікавістю розглядає твоє маленьке тільце. Їй було так цікаво, на кого ти будеш схожа або схожий, якою ти будеш. І в цей момент із її серця тече щира любов. Побудь там в неї на ручках. Відчуй, скільки любові в її серці. І згадай, що в цей самий момент мама дала тобі все. Вона дала тобі найголовніше. Це тіло, це життя.
І, скоріш за все, вона заплатила за це свою ціну. Ми не знаємо насправді яку, але точно заплатила. І потім ти зростала. І були радісні моменти, і були сумні моменти. І були моменти, коли її не було поруч, коли вона була тобі потрібна, але вона не змогла. І тоді, як дитина, ти залишилася наодинці зі своїми почуттями. Згадай хоча б один такий момент, де твоя внутрішня дитина відчула себе покинутою. І, скоріш за все, в цей момент тобі було боляче. І тоді ти прийняла рішення, що ти сама і нікого немає поряд. Ти запам'ятала цей біль. І, можливо, потім, коли мама намагалася прийти до тебе, піти тобі назустріч, ти закрилася, тому що знову боялася відчути біль. І це почало впливати на все твоє життя. Тому що кожен раз, коли хтось намагався відкритися до тебе з любов'ю, ти відчувала страх бути відштовхнутою і закривала своє серце. І зараз ти можеш піти туди, де тобі було боляче. Торкнися цієї частинки. Візьми її за руку і скажи їй: я тепер тут. Я бачу тебе. Я забираю тебе з цього болю. І зараз там, у своїй уяві, побач, що мама все ж таки приходить в той момент, коли вона тобі потрібна, що вона врешті тебе бачить, вона тебе любить, обіймає.
І ти відчуваєш безпеку. Якщо це можливо, дозволь цьому статися. Якщо ні, просто спостерігай, що ти відчуваєш, що відбувається всередині твого тіла, які почуття піднімаються, які спогади. Можливо, є ще щось, що ти досі не можеш забути. Дозволь зараз світлу твого серця нарешті це зцілити. Бо це існує тільки в твоїй уяві. А це означає, що ти спроможна це змінити. І тепер знову подивися на свою маму. Відчуй, чи готова ти зробити крок їй назустріч. Не поспішай. Дай собі стільки часу, скільки тобі потрібно. Згадай ці моменти, коли ти відчувала себе щасливою поряд з мамою, коли ти відчувала, що тебе люблять. І дозволь цьому образу люблячої мами наповнити все твоє серце. І ти можеш зробити невеликий крок до неї і сказати: я нарешті повертаюся. Бо ти знаєш, що там, в обіймах мами, твоє відчуття дому. Дозволь собі наблизитися і впасти в її обійми. Навіть якщо це неможливо зробити в житті, зроби це у своєму серці.
Скажи своїй мамі такі слова. Моя люба мама, ти доросла, я маленька. Я не можу змінити твоє життя. Я не можу зробити тебе щасливою. Я не можу тебе врятувати. Можливо, ви з татом не завжди були найкращими батьками. Ви просто були звичайними людьми. Але для мене ви були самими правильними. Дякую, що ти обрала найправильнішого для мене тата. І якщо в твоєму серці є ще якісь претензії до тата, я залишаю це вам. Усе, що було між тобою і татом, як між чоловіком та жінкою, до мене немає ніякого відношення. Це тільки ваше. І я залишаю це тобі. Для мене ви назавжди залишаєтеся моїми батьками. І для кожного з вас є рівне місце в моєму серці. І я буду щаслива, якщо ти будеш дивитися на це з любов'ю. Ти була настільки правильною мамою, настільки мені було потрібно. І моя душа це знала, тому і обрала тебе. І сьогодні я повністю приймаю це життя разом із тією ціною, яку ти за нього заплатила. Я знаю, що не можу це врівноважити, тому що життя неможливо нічим врівноважити. Я можу бути лише вдячною за цю можливість бути тут. Я можу лише нести це життя далі своїм дітям або в служінні цьому світові з гідністю, з вдячністю, з любов'ю. Люба мама, я вклоняюся перед твоїм досвідом, перед твоїм життям. Я більше не засуджую тебе. Я не буду вказувати тобі, якою бути, як проявляти свою любов.
І не буду від тебе нічого очікувати, тому що ти дала мені все, що мені потрібно, і навіть більше. І твоє життя – це твоє життя. А моє життя – це моє життя. Я відпускаю всі образи і відкриваю для тебе своє серце. І все, що я очікувала від тебе, можливо, підтримку, можливо, похвалу, можливо, якісь добрі слова, я буду вчитися давати собі сама. Побудь ще трохи в тиші. Поспостерігай, як зараз виглядає твоя мама. Що змінилося? Що ти відчуваєш всередині? Нехай твоє тіло інтегрує цю зустріч. І якщо ти відчуваєш спокій, любов, вдячність, дай цьому стану заповнити все твоє тіло. Мама – це наше коріння. І коли ми з'єднуємося з нею, ми згадуємо себе. В нас з'являється непохитна опора. І це любов до нашої мами, такої, яка вона є. Ти можеш побути ще там, скільки тобі потрібно, зі своєю мамою. І, можливо, ти захочеш поділитися з нею чимось важливим. Або сказати які слова, які в житті тобі складно їй сказати. Можливо, подякувати за щось.
Можливо, попросити вибачення. Тому що ми теж не завжди буваємо правильними дітьми, але теж найправильнішими для своїх батьків. І коли будеш готовий чи готова, поступово повертайся. Відчуй цей простір, відчуй своє тіло, відчуй життя, яке пульсує всередині тебе. Життя, яке ти отримала від своєї мами та свого тата. І це величезний дар. Тож зроби з цього дару щось прекрасне. Оха.